В нашому лікувально-оздоровчому комплексі ЛОК «Дружба» кожного літа щось відкривається нове. Ми стараємося кожного літа щось зробити таке нове, щоб потім вам було ще цікавіше відпочивати і оздоровлюватися. От, зокрема, хто в нас того літа був, то може підтвердити, що коли минуле літо закінчилося, ми восени зробили капітальний ремонт актового залу. І коли вже хто був торік, прийшли цього літа в актовий зал, то побачили, що зовсім його по-новому. Так само багато ж іншого ми зробили за минулі роки, і цього літа ми вирішили ще зробити такі невеликі дві дитячі ігрові кімнати для дітей сьомої-восьмої групи, для таких дітей, як ви. Тобто дітей.